У нас нарешті наступив ранок. Трошки фізкультура займався, щоб хребет розробити після вечора. Ну, як завжди. Тому що ти з кожним днем не молодієш, а старієш. <laughs> Тому треба себе хоч трошки тримати в формі, так, на цілий день, щоб не боліла спина. Дівчата ще не проснулися, а я от з першими промінчиками вже на спортмайданчику займаюся спортом. Готую себе так до літа. Кароліна вчора цілий день прожужжала, що вона хоче до баби. Вона заскучилася, я так розумію, за телефоном. Хоче вже грати ігри. Пізніше поснідає, встане, то, можливо, її відвезу. Наталя каже, ти її відвези, а ми трохи побудемо разом. Трошки приділимо часу собі. Можливо, десь сходимо без Кароліни, чи в парк, чи десь на шопінг, чи просто вдома посидимо, відпочинемо. Ну, фактично вже всі дерева порозцвітали, крім одного. Оце найдовше цвіте, а всі решта вже порозцвітали. Єдине, що ці от сакури, вони якісь е, дуже довго не розцвітають. Не знаю, в чому діло. Вже всі квіти порозцвітали майже, а сакури ще, ще стоять. Вже й магнолії навіть осипалися, там чуть-чуть ще лишилося. Сакури — це якийсь, напевно, інший вид. Не пам'ятаю, як він там називається. Канкан. Якось так, що він довго то цвіте. У нас тут така прикольна галявинка з пісочком круглим. Виглядає ніби як пісочниця, насправді ні. Виглядає ніби як ті інопланетяни прилітали, робили кола на полях, теж ні. Ну, було тут насипи піску після будівельних всяких робіт, тому воно так ще не засіялося. Але в загальному прикольно.
Скоро буде купа кульбабок. Зараз взагалі сам кайф з самого ранку. Ти виходиш, сонце вже, ну, гріє, але настільки розпікає, як в обід або після обіду. Так вийшов, думав, буде поменше машин, а машин щось назбиралося багато. Тут коли тишина, теж класно, так пташечки щебечуть, займаєшся собі тим тренажерами. Ну, тренажерів небагато, але для того, щоб розробити спину, класно. Особливо ось ці покружляти, повертітися. Вчора Кароліні кажу, вже дуже близько до того, як ти підеш на підготовку, будеш вчитися готуватися до школи. Вона: ой, ні, я вже не хочу. <laughs> Ще навіть там не була, а вже не хочу. Десь то по генах передалося від Наталії і від мене, що школа — це <laughs> не особливо круто. Я кажу, не переживай, тобі головне навчитися писати, читати і рахувати. Отак. Три речі, після яких ти вже можеш навчитися всього. Будеш вміти читати, прочитаєш будь-яку книгу, кажу, будеш вміти писати, напишеш будь-що, ну, навіть нам і листа, чи пости інстаграма. <laughs> А будеш вміти рахувати, то не надурять тебе в магазині. <laughs> Та все решта це таке набувне, типу як елективний курс. Хоч географію. Пішла, подивилась на географію, знала, де яка країна є, в яку можна поїхати, подивитися так на власні очі, замість того, щоб читати то все по книжках. Питаюся в Кароліни, що би вона найбільше хотіла, на які курси піти, ну, чим зайнятися. Вона каже, що їй подобається малювання. Хоче бути така художниця. А ще вона казала, що вона би хотіла піти там, де ліплять таких статуеток. Кажу, ясно, ще хоче на ліплення. Цікаво, з чого. Чи з глини, чи з пластиліну, бо їй з пластиліну подобається, вона от ліпила ті останні дні без перестанку. Скільки пластиліну було, так поки він не закінчиться, так вона його і використовувала. Ну так у всьому є. Так само є альбом для малювання. Вона його списала за пару днів. Розмалювала ті малюнки, каже, все, закінчився. Каже, треба новий. Або бере дошку, то малює. Тільки єдине, що в дошці не зберігаються ті малюнки. Хіба от єдине, що можна зберегти, це те, що я зняв на відео, що класне там сподобалося. І все. От воно на відео і зберігається. Переважно кажуть, типу, зберігайте її малюнки, складайте. У нас вже, ну, не знаю, десь дві чи три пачки таких от малюнків. Воно просто займає в хаті місце, і не факт, що воно буде тут дивитися потім. Ще замітив таку особливість, це вже по собі. Хочеш якусь річ, Почекай там тиждень-два, подумай, не бери її. Що навіть якщо маєш гроші, не бери, подумай. І через тиждень, через два ти вже зрозумієш, чи хочеш її брати, чи не хочеш. <laughs> Тому що за той час можна і передумати. У мене так от було з оновленням гаджета, що знімати на нову камеру на рахунок айфону. Я сидів, думав за п'ятнадцять Pro, він пропав, потім хотів інакший. шістнадцятий мені не підходить. Я його брав в руки, він там має ту кнопку таку. Коротше, мені вона не сподобалася. Якби я тако зараз знімаю, як тримаю в руці, то та кнопка постійно би попадала мені на мочку руки і не знаю, що би там вийшло з тим відео. Тому в очікуваннях на новий iPhone, який він дасть результат. Але хотів сказати не за то. Наприклад, я хотів футболку оцю полосату. Я замітив такий інтересний факт, <laughs> що от я її хотів, просто вона мені сподобалась. А потім я вийшов на вулицю і практично на кожній другій, третій людині бачу ту футболку. Таке враження, що зараз пішла просто мода на то все полосате, чорне з білим. Наталя каже, будеш як моряк, їй не подобається то. Кароліна каже, то ти будеш так, як в мультиках ті злодії. Ото в Мікі Мауса дивиться, Скрудж Макдак, і вони в тих полосатих. А воно мені подобається, не знаю. Будемо чекати до того моменту, коли я дійсно то захочу, щоб то купити. Так, іду до дівчат, я вже, в принципі, тут позаймався, вже легше стало. Коротше, коли позаймаєшся з самого ранку, то цілий день нормально проходить в тебе. Ти можеш рухатися, бігати, ходити там. А якщо не позаймаєшся і встанеш, то будеш такий, як поломаний робот, незмащений. <laughs> А ще Кароліна, як проснеться, як згонить зараз, давай грати в магазин. Вона вчора ті всі свої пластиліни продавала. Я купляв, спочатку мені продала, потім Наталі продала. Ну, я коротше, так по колу, круговорот. Йдем будити дівчат. У них замовлень ніяких не було зранку, тому нічого поки що не купив. Але вони зараз як проснуться, вони зразу список завдань. Так, то давай, треба їхати за тим, тим і тим. Але класно. Сонячні ванни прийняв. Можливо, навіть трохи загорів. Коротше, я ж казав, тільки зайшов до хати, що навіть за поріг не зайшов, зразу так, банани треба купити, тому що будуть млинці з шоколадом. Так люблю, коли в одному магазині банани продають аж чорні, <laughs> і треба бігати, шукати. Клас. Бігати ще можна пів району в пошуках продукції, якої тобі потрібно.
Так, щось я на цей раз дуже швидко справився. Самому аж дивно, то переважно дівчата кажуть, тебе десь послати в магазин, пропадеш на годину, а вони сидять голодні, чекають, коли там. Ну, насправді ні, насправді вони там ще годину бавляться. Але Наталя каже, ліпше ви приніс їсти, щоб ми поїли. <laughs> А ти йди бався сам з нею. Ось так. Кароліна просинається зразу бавитися. Все, ні їсти, ні пити. Ігри давай грати. Так, знайшли ми вітрячка цього от. Спочатку думав, що це якийсь зайчик чи щось, то якийсь пушин. Точно, це ж пушин. Кароліна вдягає шкарпетони. Давай. Один, другий, їх треба цього ще вивернути треба. І погнали їсти млинці з шоколадою і з бананою. А баба вже летить зі села з дідом. Вони кажуть, що вже на другий тиждень курочки народяться. Будуть цеплятки. Поїдеш на цеплятка дивитися?
Угу.
Будеш їх випасати? А якщо курка буде бігати за тобою? <laughs> А, і буде дзьобати так. Цик-цик-цик-цик-цик-цик. А цеплятка вони такі маленькі, десь як оцей вітрячок. Вітрячок класний, він такий, бачите, на ю ес бі заряджається. О, клас. Зараз трохи розбурхаємо то волосся. Класно. Якраз таку жару сам, саме ідеально.
Та воно дує.
Кароліна минулого року то в Єві купила собі індивідуальний кондиціонер. Пам'ятаю, йшла так собі дула. І класно, всі сидять в жарі, а Кароліна собі дує. Вона оце витягнула вчора, в машині їде, вона так собі дує. Так вау, клас. Скаже, я можу включити кондиціонер, але поки що ще ні. Не підготувався я до такої перепаду температури до літа. Замовив собі фільтр вугільний до салону. Він ще не прийшов, десь буде через два дні чи через три. То мусим трохи їхати, коротше, в розпеченій машині. Отак.
Юра, дивись сюди. Мене розбурхане.
Що? О, тільки головне, щоб воно не закрутилося. Ну давай.
Дивись. Дивись, розбурхане. Включаєш вітачок.
<laughs> Клас. Зачіску зразу собі зробила. Що на балконі класно?
Угу.
Скажи, так тепло.
Угу.
Файно. До, дома дуже жарко, а тут на балконі так освіжаюче, клас. Вітерець дує.
Зараз я хочу.
Каролінний ретріт.
Тобі треба, знаєш, що купити сюди на балкон? Такі ті лежачки, як то в кафе, пам'ятаєш?
Угу.
Класні. І можна так собі відпочивати.
Угу.
Кароліна вийшла, каже, тут якісь хлопці кричать.
Вот весь той синій хлопець.
Та. Кароліна каже, їм в школу пора, вони уроки ще не зробили, а вони кричать. То в них вже канікули, все. Вони вже в школу не підуть. Бачиш, як обідно, вони в школу вже не підуть, в них в школі канікули, а у вас в садочку канікул нема. Ви в садочку будете ходити без канікул. <laughs>
А чого?
Ну, бо так от зробили вони.
А, а канікули це що?
Канікули – це коли тобі дають час, щоб відпочити, побігати.
Я би теж так хотіла канікули мати.
Мені і так здається, що в тебе занадто багато канікул. Ти в садочок, що не підеш два-три дні, потім знов хвора.
Хе.
Кашляє, пчихає, смаркає, потім виздоровіла. О, все, в тебе вже канікули, пчихнула.
А поки ти не знімав, то я кашляла.
Ну, підкашлювала. А в школу підеш, ти будеш ще розказувати, що в тебе вже температура, кашель і все решта, щоб не йти в ту школу. Ми вже то все проходили, Каролін. Всі. Через то, що канікул ще довго, а ти вже хочеш, вже хочеш відпочити. Тобі вже школа ну, надоїла, чи ти змучився. От. Потім буде університет, ще більше змучишся, а потім буде робота, то взагалі будеш змучений. І будеш аж хотіти, щоб то змучитись, щоб піти на роботу.
Та я, е, та я взагалі буду, коли я буду середньою, я буду е, цей, очі будуть інакші.
Які будуть очі? Що, зміняться очі хіба?
Ага.
На який колір?
Я буду, е, я буду сидіти в телефоні і буду.
А, і будуть очі червоні. А уроки?
А уроки я піду в школу і цей, і з такими очами теж просто м, цей телефон е, з собою візьму в рюкзаку, покладу в шафу і не буду його брати.
Ясно. Так уроки є вдома треба робити. Ти прийшла зі школи, сідаєш і пишеш в зошитах уроки. Будеш таке робити? І то кожен день.
Угу. А я бачила, що якась оса летіла через вікно.
О, яка ти уважна.
Тільки що.
І в кінці кінців тако піде в кімнаті щось побавиться, порозкидає, порозкидає, піде на кухню побавиться, порозкидає, порозкидає, потім прибіжить знов в кімнату і вже не буде збирати там то, що вона розкидала, а візьме ще якісь інші іграшки і ще ті дорозкине. І потім, коли вже воно все-все розкинете, от всі іграшки по цілій кімнаті, тоді дістає касовий апарат, то все збирає докупи, так виставляє в рядочок і починає грати в яку гру?
Магазин!
Хто хоче в магазин? Наталя зразу тікає в іншу кімнату, <laughs> як чую ту фразу. Або бачиш, якщо витягується касовий апарат, це все. Це too much.
Бабочка любима!
Біжи.
Баба! Баба!
А вже баба приїхала додому. Все, бабочка любима, телефон любимий. Треба їхати відвозити Кароліну. О, баба привіт, вже по телефоні говорить. <laughs> Чи дома? Ну все. Так що збираємося, відвеземо її. Трошки для себе відпочинемо нарешті. Все, то збираємося вже до баби, дивіться. Бабина квіточка тут дає жару, <laughs> віджимається від землі. Так, тут ще бабі треба купу всього відвести.
Взувай кросовки.
То капець. Все, віджалося. Скільки там було? сто тисяч раз?
Ага.
Так, на килимочку взувай. Ти що, береш Луї Вітон?
Угу.
До баби? А що там в Луї Вітоні маєш?
Розщібнути треба.
То треба розщепнути, так. Бо ти зараз розіб'єш оті всі задніки і все.
Язик витримай.
Все знає, все вміє. З бабою що? Поїдеш в село?
Ага.
Ну то добре, папа, на скільки поїдеш? Давай на літо поїдеш в село.
Давай.
Ми би найбільше хотіли, щоб Кароліна поїхала <laughs> на літо в село.
Все. Я все, що є.
Вона зібралась реально як в село.
Все.
Ти, ти їдеш всього на, там, на пару годинок до баби з дідом.
Все.
Вони щось понавозили тобі зі села подарунки.
Я подивилася і зібрала те, що потрібно.
Все зібрала?
На очі.
Окуляри тут в тебе є.
А помада є десь?
Вдягай. Та все є. Якщо нема, то візьмеш в баби помаду.
Помада. Мам.
Добре.
Помада, тоналка, все є.
Я не бачу.
Пудра.
Але я не бачила помаду.
Ну подивися, чи є. Я ж не знаю тому Луї Вітоні.
Немає.
А окуляри є?
Є окуляри, там є ті
То вдягай на очі окуляри.
Є.
ведмедики. Так, без помади вона не поїде. Ще десь в рюкзачку та помада Hello Kitty. Зараз я подивлюся, чи тут є. Може, той рюкзачок забереш з собою.
Що?
Ще вітрячок. То мамі каже, хай вітрячок десь тут. Помада має бути. Боже, тут треба робити цей анбоксинг. Що в моєму рюкзаку твориться? Що це є? Якийсь пацан? Так, Hello Kitty. Дзеркало тобі треба?
Дзеркало треба.
Добре, дзеркало треба. Так, я знайшов. Вон він. Помада. Блиск. Який це єдинорожок. Це все назад, все. Hello Kitty поличка.
На, тримай. Клади собі дзеркальце, давай. І ту помаду в ту сумочку. Сумку як звати?
Білий тон.
Як як?
Білий тон.
Як?
Білий тон.
Вілої Вітон?
Угу.
Може, Луї Вітон?
А я сказала так, так буде.
Добре.
Хочу ще сумку Гуччі.
Ще Гуччі хочеш?
Ага.
Ого, то ти взагалі будеш модна. Мами навіть Гуччі нема сумки. Так, ідемо по дорозі. А Кароліна каже, я хочу ще сумки. Я кажу, тобі наші сумки? До мами є чотири сумки, а в мене тільки скільки? Дві?
Дві.
Дві сумки, хочеш ще. Кажу, яку ти хочеш, яку ти хотіла?
Я хочу е, цей Гуччі.
Гуччі хоче. Навіть не знаю, як вона виглядає, але хоче ще сумку Гуччі. Справжню чи дитячу?
Е, е, дитячу справжню.
Чи дитячу справжню? Ясно. Ти знаєш, Гуччі вона йде така, типу, зелена з червоним.
Я люблю зелений з червоним.
Ну, бачиш, тато вже футболка Гуччі.
Це мій улюблений колір.
Та, зелений із червоним.
Зелений з червоним.
Ну, а ти ж казала, що піничок твій любимий.
Ліночок є такі, в мене є різні кольори любимі.
Ясно. Так, добре, що машину поставили в тіні, то хоч е, тут не жарко. Так, що, погнали.
Хочу музику.
Музику включити?
Ага.
Добре, я мушу музику включити. Їдемо, Каролінку везу до баби. Наталя рада, <laughs> що трошки побуде, відпочине сама. Слухає музику.
Чуєш, а баби смачніше, ніж вас.
Що? Та?
Угу.
Ну то все, будеш їсти в баби тоді. Що? Я мамі передам, що ти казала, що в баби смачніше, ніж в нас вдома.
Добре.
Все, значить, ти залишишся в баби жити, добре?
Я не знаю, чи е, вас або є, е, у вас є сигнал, а в мами може бути сигнал, або не бути сигнал.
Угу.
Я не знаю. Якщо баба скаже, що нема сигналу, то я буду чекати, поки ви приїдете.
Добре. Подзвониш, коли заскучишся.
Ага.
Так, завів вже Кароліну до баби. Кароліна зразу з порогу. Так, баба, давай телефон. <laughs> Я кажу, Каролінка, я вже йду. Ти будеш баби. Вона: ой, тато, я так вже заскучилася за вами. Кажу, ясно. Кажу, то поїхали додому. Каже, та ні-ні-ні-ні. Баба зразу, давай їсти будемо. Кароліна, добре, але з телефоном. Все, будуть бавитися і їсти. А ми маємо якусь годинку часу приділити для себе нарешті. Без тих всяких ігор. Оцей Хто хоче в магазин, давай побавимося, давай придумаємо іншу гру, хованки, лови. Ні, то воно, в принципі, то добре побути якусь годинку-дві на самоті, трохи передихнути. Бо постійно із дитиною без перестанку це теж так, тебе вже все нервує. А так трошки перепочити, і все. І життя налагоджується, як має бути. От скажіть, ви ж коли дітей завозите до діда, до баби, а самі десь там вирішуєте поїхати в магазин чи просто десь побути самим, це ж який кайф. А потім приїжджаєте і такі щасливі, що дитину готові зацілувати, що вона побула трохи в баби, і вона заскучила, і ви заскучили. От що значить щастя. Скучати за тою маленькою людиною, якою ти дуже сильно любиш.